Всіх вітаю! Сьогодні хотів показати, як перекривати газ, якщо у вас встановлене гбо, тобто хоч другого покоління, хоч четвертого, різниці немає. Під капотом у нас встановлений редуктор газовий, може бути один, може бути два. У мене знаходиться тут, у вас може розміщений бути де завгодно. Багато хто думає, що його треба перекривати якраз під капотом, але це не так. Під капотом, там де редуктор стоїть, ви можете замінити, наприклад, газовий фільтр. Ви це можете зробити самі, тому що це робиться просто, але для того, щоб його замінити, якраз таки треба перекрити той самий газ. Дивіться, фільтр виглядає ось таким чином. Тобто ось така кришечка і тут три гвинтика. Раз, два, три. Тобто відкручуємо, витягуємо старий фільтр, ставимо новий, закручуємо все. Тобто його реально просто поміняти, але перед тим, як його викручувати, обов'язково треба перекрити газ. І під капотом це зробити неможливо. Тому показую. Зачасту, як правило, газовий балон стоїть в багажнику. Тобто буває таке, що він стоїть під бампером автомобіля. Частіше за все він стоїть в багажнику. Або ж він відразу ось тут стоїть, або якщо у вас є ніша під запаску, частенько його ховають туди, щоб він не займав багато місця. Витягуємо оце все. Ось таким чином виглядає газовий балон. Він однаковий, що в другому поколінні, що в четвертому, різниці немає. Далі нам треба відкрити ось цю кришку. Її можна відкрити руками, якщо не можна, можна взяти плоскогубці. Тут два гвинтики, не бійтеся, тобто ви нічого тут поганого не зробите. Відкручуємо кришку і витягуємо її повністю. Далі у нас відкривається ось такий вид. Дивіться, механізм одинаковий. Тут є ось такий болт. Як правило, він золотого кольору. Він відкручений. Для того, щоб перекрити нам повністю газ, закручуємо цей болт повністю до упору. Як тільки ми його закрутили, все. Газ перекритий, але газ залишився в магістралях. Тобто зараз автомобіль ще може завестися на газу і попрацювати декілька хвилин. Якщо ви зараз, перекривши цей газ, відкручувати будете газовий фільтр, то звідси піде остаток газу, який залишився в магістралі, його багатенько, і може наробити вам шкоди. Тобто ви можете попекти руки, і цього робити не можна. Після того, як ви перекрили газ, сідаєте в салон, заводите автомобіль, і він працює. Просто на газу завели, і він може працювати 1, 2, 3 хвилини, там, в залежності, багато факторів може бути, але зачасту це може бути до там, 5 хвилин, після чого він почне заглохати. Як тільки він заглох, все, виключаєте запалення і далі, скажімо так, працюєте, міняєте, газ уже у нас перекритий. Після того, як ви поміняли, Просто-напросто відкриваєте цей балон, уже автомобіль заводити не потрібно, тобто ви відкриваєте цей болт і все. Цим самим ви дали подачу газу, поміняли, наприклад, фільтр, чи в дорозі може бути все, що завгодно, тобто може бути таке, що от просто треба перекрити цей газ. Ось так це робиться. Кому цікаво, оцінюйте відео, підписуйтесь на нас, багато цікавих корисних відео і запитання свої залишайте в коментарях.